Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла, ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там очки покотилися, ягнички народились. Тебе товар варвець, хороший будеш мати, мірку грошей. Тебе товар весь хороший будеш мати, мірку грошей. Хоч не гроші, то полома в тебе жінка чорна брова, Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла, ластівочка стала собі, щебетати, господаря, викликати. Вийди, веди, господарю, подивися на кожиру, там овечки покоти. Будеш мати, мірку грошей, в тебе товар весь хороший Будеш мати, мірку грошей, в жінка, чого чорна брова, хоч не гроші, то полова в тебе, жінка, чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрі бачка прилетіла. Ластівочка.